Вкотре в Тернополі провели футбольний турнір «Кубок преси». Як і минулого року, його присвятили пам'яті тернопільського журналіста Володимира Кузика.
Володя Кузик був одним з організаторів нашого цього турніру. Ми цього року проводимо його вже всьоме і вже вдруге, на жаль, пам'яті Володі. Хочемо його вшанувати, от навіть зараз говорю і сльози нагортаються. Він завжди в нашій пам'яті.
Символічно, що в день журналіста друзі, колеги по роботі пам'ятають і згадують товариша, доброго журналіста Володимира Кузика. Для мене це товариш, з яким ми багато років спілкувалися, і мені було приємно бути з ним в друзях і з ним спілкуватися і обговорювати багато питань.
Володя – це саме та людина, яка залишила в журналістських колах серед відомих людей Тернополя таку добру, добру пам'ять про себе, про свою родину. І я думаю, що це знову ж таки достатньо символічно, що друзі згадують про нього, проводять такі турніри в честь його пам'яті. Я думаю, що це те, над чим треба задуматись дуже багатьом людям.
Що ж до самих змагань, цьогоріч у них взяли участь шість команд. Друге та третє місце посіли відповідно представники міської ради та казначейства. А перемогу виборола команда податківців, яка й отримала перехідний кубок преси пам'яті Володимира Кузика.
Володя і сам признавався кращим воротарем цього турніру кілька років тому, тому ми приклали зусилля і фактично за останній тиждень і організували команди, майданчик. Ну, я думаю, що команди не розчаровані, приїхавши сюди позмагатися.
Мені хочеться побажати, щоб ви і надалі, хлопці, які грають в футбол, і надалі продовжували грати, продовжували перемагати. І щоб пам'ять про Володю залишилася надовго, світла пам'ять про нього.
Окрім команди переможця, визначили та нагородили кращих гравців турніру. Особливу відзнаку отримав журналіст Денис Лучка в номінації «Зірка тернопільського футболу».